Radio U A Chicago.
Сьогодні в блоці про ситуацію на фронті, політичні турбуленції в Україні, нові антикорупційні кроки уряду, міжнародні візити президента Зеленського, масові протести у Словаччині та підтримку України від США.
Традиційно розпочинаємо з України. Закінчилася тисяча триста шістдесят дев'ята доба широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Від початку дня сталося близько ста п'ятдесяти бойових зіткнень. Росіяни завдали одного ракетного та понад трьох десятків авіаударів. Застосували керовані аві-, авіабомби та кілька тисяч дронів камікадзе. По наших позиціях і населених пунктах майже три тисячі ар-, артилерійських обстрілів зробили російські окупанти.
Одразу кілька ключових фігур в оточенні президента рекомендують Володимиру Зеленському звільнити Андрія Єрмака. Після корупційного скандалу в енергетиці відбулися низка внутрішніх зустрічей, де обговорювали стабілізацію політичної ситуації. Медіа пише, що Єрмак вилетів до Лондона на зустріч із Валерієм Залужним. За даними джерел, це вже не перша їхня розмова. Рішення керівнику, керівник Офісу президента нібито закликав Залужного залишатися в команді. Зараз поїздка відбувається на тлі тиску депутатів, які вимагають відставки самого Єрмака.
Уряд представив послам Є С пакет нових рішень для посилення прозорості в енергетичній сфері. Європейські дипломати позитивно оцінили кроки Києва і готові долучитися до формування нових наглядових рад, зокрема «Енергоатому». Попереду аудит ключових держкомпаній «Нафтогазу», «Укренерго», «Центренерго» та інших. Також обговорили фінансові потреби України у бюджеті на дві тисячі двадцять шостий рік.
Тим часом президент Зеленський сьогодні прибув до Іспанії. Україна та Іспанія підписали одразу декілька меморандумів про оборону, співпрацю та виробництво бронетехніки, про протидію російській дезінформації, про технічну і фінансову підтримку, про розвиток спільних туристичних програм. Завтра відбудеться продовження міжнародних переговорів вже у Туреччині. Очікується зустріч із представником президента Трампа Стівом Віткоффом.
У Словаччині масові протести проти прем'єра Роберта Фіцо. На вулиці вийшли десятки тисяч громадян, обурених проросійським курсом уряду та скасуванням Дня боротьби за свободу, річниці Оксамитової революції. Люди вимагають відставки уряду і повернення країни до демократичного курсу.
І на завершення Держдеп США схвалив можливий продаж Україні обладнання для підтримки систем «Патріот» на суму понад сто мільйонів доларів. Йдеться про модернізацію пускових установок, технічну підтримку, а також запасні частини та логістичні послуги.
Друзі, цей випуск новин підготовлено за підтримки нашого спонсора автодилерської «Автопарк Імпортс». Дякуємо за підтримку та віру у Radio UA Chicago.
Це були головні новини з України та світу. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. А ось більше новин із США чекайте о шостій пі ем.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.